Просто зараз маємо можливість почути Михайла Подоляка, радника голови Офісу президента, наживо прямий ефір. І далі повернемося в цю студію інформувати про найважливіше.
І не залишать. І це стосується не тільки Зміїного, це стосується будь-якого клаптика нашої землі. Україна точно є державою, і сьогодні вона це підтвердила. Трошки скажу вам економічну складову. Після цього я попрошу пана АРЕСТОВИЧА трошки розказати вам про військову складову сьогоднішнього ранку. Банківський сектор. Безумовно, банки закриті комерційні, але працює державний банківський сектор. Закриваються тільки відділення, зрозуміло, в містах, де є бойові зіткнення, чи на лінії зіткнень і таке інше. Що стосується зв'язка, мобільного зв'язка і інтернету, ви самі їм користуєтесь, мобільний зв'язок, енергетика, вода, все працює в штатному режимі. Це ключове. Всі ремонтні бригади, якщо якісь є формальні поломки, да, вони виїжджають і відпрацьовують. Транспорт, ключові дороги, основні магістралі працюють в штатному режимі. Безумовно, є на них якісь корки в ту чи іншу сторону, тому що панічні настрої, на превеликий жаль, вони теж є. Але це я розумію. Я розумію, коли починається в 21 сторіччі масштабна війна в країні, європейській країні. Що стосується портів, порти закриті всі. Що стосується авіасполучення, небо закрите. Самі розумієте чому. Що стосується Укрзалізниці, то більшість рейсів курсують, знову ж таки, згідно розкладу. Коли ви плануєте свої переміщення, зважайте на це. Все працює. Спокійно відноситесь до цього. Наявність пального – це проблема. І розумієте, чому це проблема. Є ліміти, є черги на заправках, є дефіцит пального. Ми про це говоримо прямо. Що стосується товарів загального вжитку. Ну, наразі в магазинах товари є в достатньому обсязі. Вони будуть підвозитись, принаймні в ті місця, де бойових дій на сьогодні не відбувається. Що стосується аптеки, то основні дистриб'ютори аптечних сіток мережей не працюють, але самі аптеки працюють. Енергетика. Всі критичні інфраструктурні об'єкти взяті під підвищену охорону і все працює знову ж таки під наглядом держави.
Тобто маємо на сьогодні абсолютно керовану ситуацію в Україні. Це ключове. І нарешті головне, про що я хочу сказати, на сьогодні вже зрозумілий сценарій, базовий, фундаментальний сценарій спецоперації Російської Федерації. Єдина ціль – зайти в Київ і знищити керівництво України, знищити особисто президента Володимира Зеленського. Тільки це є ціллю спецоперації. Ви маєте це зрозуміти. І тому йде такий шалений тиск саме на Київ. І тому президент Володимир Зеленський залишається в Києві, бо він має показати, що таке стійкість українського народу. Я хочу, щоб всі це сьогодні зрозуміли. Пане Арестович, будь ласка.
Шановні колеги, добрий ранок звучить дещо іронічно, але тим не менше. Значить, підемо по периметру, по військовій обстановці воєнної, яка у нас зараз відбувається. Найбільше небезпека зараз розвивається з напрямку Димер-Іванків, тобто це північний захід від Києва. Там бої зараз вже йдуть в районах населених пунктів Гостомель, Ворзель і Буча. Спробують наступати російські війська, але там наші механізовані частини десантні виставили надійний заслон, знищено декілька вертольотів противника і щонайменше одна колона бойової техніки, працювали джавеліни якраз. Київ готується до оборони, і я запрошую, користуючись випадком, запрошую всіх чоловіків, які хочуть взяти участь, а мали б взяти участь в обороні Києва, записуватися в ряди територіальної оборони, там видають зброю, організують і надсилають на ділянки, на яких треба виконувати завдання. Що стосується Чернігівської та Сумської області. В Чернігівській області наші війська зупинили наступ противника, зараз там активних дій не ведеться, противник накопичує резерви. На Сумської області так само противник накопичує резерви, перегруповується і готується до спроби подальшого наступу, але там надійно тримають оборону. За ці напрямки ми можемо хвилюватися менше, ніж за будь-які інші. Харків тримається, зранку відбили ще одну атаку, та спробу наступу, і Харків завжди був особливим містом до другої столиці України, і там ворог, я думаю, не пройде. Тримається вся зона операції Об'єднаних сил. Зараз противник практично там не наступає. Ідуть певні артилерійські дуелі, і диверсійні групи противника спробують нащупувати нашу оборону, проходи, але багато з них знешкоджено і взяті полонені. Що стосується Мелітополя, там ситуація неоднозначна. На окраїнах міста є російські війська, які прийшли з Криму, але іншу частину утримують українські військові, які тримають оборону, не дають просуватися далі в бік Маріуполя.
Командування знає про цю ситуацію і здійснює там певні заходи по знешкодженню можливого прориву від Мелітополя в бік Маріуполя. Херсон. Це значить, російські війська спробують перетнути річку Дніпро, шукають шляхи після того, як був знищений Андріївський мост відомий. Наші війська тримають оборону на правому березі. Ситуація керована, і поки там говорити про те, що противник прорвався або наступає далі, сенсу нема. Зранку було декілька повітряних ударів, зокрема по місту Київ. Наші сили ППО збили щонайменше дві крилаті ракети і один літак типу Су-27. Льотчик потрапив в полон, зараз його допитують. Також були удари по аеропорту міста Ровно, по аеропорту міста Біла Церква, за церква, знову по Василькову і по деяких інших об'єктах. Зараз дані уточнюються. Але треба розуміти, що ці удари – це одна-дві ракети типу «Калібр». І те, що кількість цих ракет зменшується, показує, що у противника їх просто не вистачає. Я думаю, що довго така ситуація не продлиться. Я хочу зазначити дві речі дуже важливі. Перше, воєнно-політичне керівництво України здійснює, контролює обстановку і здійснює впевнене керівництво силами Збройних сил і інших силових структур. Що стосується <clears throat> ситуації з, вибачте, подумав про одне, скажу про інше. Значить, що хотів зазначити особливо, що зараз розповсюджується дуже багато фейків, нібито на Оболоні висадили десант, росіяни вже там, тут і так далі. Це елементи дезінформації, яка проводиться. Таких повідомлень буде що кожні 15 хвилин наростати, да, не вірте їм, користуйтеся лише офіційними джерелами, з яких можу назвати сайт Міністерства внутрішніх справ України, Генерального штабу України, Міністерства оборони України і Офісу Президента. Дякую за увагу. Наступний брифінг буде згодом.